Пам'ятаєш сонце Донбасу? Пам'ятаєш соняхи? Пам'ятаєш поле надії? Пам'ятаєш підступний обман? 29 серпня 2014 року російські війська накрили вогнем наших захисників у полях Іловайська під час Зеленого коридору. Це одна із сторінок столітньої боротьби за нашу незалежність. Боротьби з державою-терористом, який не знає ні законів, ні моралі. В цей день ми вшановуємо пам'ять всіх захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Ми, побратими і посестри, батьки та діти, рідні й друзі, українці, пам'ятаємо кожного. Перемагає той, хто пам'ятає.